Ніколи не думала, що найстрашніше в моєму житті буде пов'язане з маленькою порцеляновою лялькою. Ми спробували її поховати, буквально закопали її на задньому дворі, намагаючись поховати разом з нею і весь той жах, що вона принесла. Але деякі речі просто не хочуть залишатися похованими. Я була тоді зовсім маленькою, може, років п'ять чи шість. Мої батьки, здається, намагалися переконати мене, що все це був лише поганий сон, дитячі фантазії. Але я пам'ятала все надто чітко, пам'ятала шепіт, тіні і той нестерпний холод, що проникав у кімнату разом з її присутністю. Лялька, яку ми називали Еммі, була подарунком від старої сусідки, такої милої на вигляд. Але її очі, вони були надто живими. Через неї мій розум мало не розірвався на шматки. І батьки у відчаї вирішили покласти цьому край. Вони закопали Еммі глибоко в землю біля старого яблуневого дерева, сподіваючись, що це покладе край нашим кошмарам. Ми переїхали, намагаючись втекти від минулого, і роками про Еммі ніхто не згадував. Ми жили звичайним життям, я зростала, і здавалося, що той жах залишився далеко позаду, лише блідим спогадом з дитинства. Мені вже було п'ятнадцять, коли ми повернулися в той самий будинок після того, як бабуся залишила його нам у спадок. Здавалося, повітря тут все ще було наповнене старими спогадами. Але я була підлітком, сповненою нових інтересів, і менше всього мене цікавили привиди минулого. Того дня, коли все почалося знову, я просто шукала старі батькові інструменти в підвалі. Звичайна рутина, нічого особливого. Але підвал, як виявилося, приховував більше, ніж просто старі речі.
Підвал був старим, вологим, і повітря в ньому було важким, просоченим запахом землі та давно забутих речей. Подекуди звисала павутина, а поодинока лампочка ледь-ледь освітлювала простір, створюючи більше тіней, ніж світ. Я пробиралася крізь гори старих коробок, розкиданих інструментів, пожовклих газет, які ніхто не читав десятиліттям. Завдання здавалося нудним, і я просто хотіла знайти потрібний гайковий ключ, щоб швидше вийти на гору, де було світло і де не відчувалося цього гнітючого тиску. Кожен крок піднімав хмари пилу, що мерехтіли в слабкому світлі, і я мимоволі згадувала, як у дитинстві боялася цього місця. Для мене малої підвал був порталом у невідоме, місце, де ховалися монстри з моїх найгірших снів.
Звісно, зараз, у п'ятнадцять, я вважала себе над цим, але дитячі страхи, виявляється, ніколи повністю не зникають. Вони просто залягають глибоко, чекаючи свого часу. Мої пальці ковзали по холодних, металевих поверхнях, шукаючи потрібний розмір, аж раптом я наштовхнулася на щось м'яке, але водночас тверде і дивно знайоме. Це була невелика дерев'яна скринька, що стояла наполовину засипана старими ганчірками в кутку, який здавався надто темним навіть для цього підвалу. Серце якось одразу прискорено забилося. Це було безглуздо, але якийсь інстинкт кричав мені зупинитися. Я підняла її, обтрусила пил. Вона була без будь-яких прикрас, просто стара, обшарпана деревина. Але її вага, її відчуття в моїх руках – це було неправильно. Звідки ця скринька тут взялася? Батьки ніколи не говорили про якусь скриньку. І тоді я побачила, що вона не просто стояла. Вона була присипана, але не похована, а радше ніби щось відкопало її з-під землі і залишило тут. З дивною сумішшю огиди та непереборної цікавості я відчинила її, і там, серед шарів старої затверділої землі, лежала вона, Еммі. Її порцелянове обличчя було вкрите тріщинами, а очі, такі живі та порожні водночас, здавалося, дивилися прямо на мене. Крізь час, крізь забуття, крізь смерть.
Мій подих застряг у горлі. Світ, здавалося, стиснувся до цієї єдиної жахливої миті. Еммі. Це було неможливо. Батьки ж закопали її глибоко біля яблуневого дерева. Я навіть пам'ятала, як тато казав, тепер вона нікому не зашкодить. То як вона могла опинитися тут, у підвалі, у цій старій скринці? Мій розум відчайдушно шукав логічне пояснення. Може, хтось із попередніх власників викопав її, але хто б це зробив і навіщо? І чому вона була саме в тій скриньці, що виглядала так, ніби її тільки що витягнули з могили? Повітря навколо мене стало холодним, навіть холоднішим, ніж зазвичай у цьому сирому підвалі. Мороз пробіг по моїй шкірі, і я відчула той самий, майже забутий огидний холод, що проникав у кімнату разом з її присутністю багато років тому.
Руки почали тремтіти. Я хотіла відкинути її, закричати, але була прикута до місця. Її погляд, здавалося, притягував мене немов магніт. Я швидко закрила скриньку, намагаючись сховати ляльку від своїх очей, але її образ вже закарбувався в моїй свідомості. Кинувши скриньку назад у кут, я кинулася нагору, ледь не спіткнувшись об стопці. Моє серце калатало, як боженне. Чи це була просто стара лялька, знайдена в дивному місці, чи це був лише мій дитячий страх, що раптом ожив через виснаження та стрес? Я намагалася переконати себе, що це дурниці, що ніяка лялька не може мати таких властивостей, про які я пам'ятала. Проте, коли я піднялася до вітальні, будинок здавався іншим. Кожен скрип підлоги, кожен подих вітру за вікном здавалися наповненими зловісним змістом. Почало здаватися, що я чую відлуння тихого шепоту, щось, що ледь розрізнялося на межі слуху, наче хтось невидимий говорив до мене, але без слів, просто звуками, що розривали тишу. Звісно, це був лише вітер чи старий будинок, що осідає, казала я собі, але чому це відчуття було таким знайомим? Наступні кілька днів стали справжнім випробуванням. Я намагалася уникати підвалу, вдавала, що нічого не знайшла. Але Еммі, здавалося, проникла в кожен куточок мого життя. Вночі, коли я лежала в ліжку, тіні на стінах почали танцювати по-іншому. Вони набували форм, що нагадували витончені, але спотворені обриси ляльки. Я прокидалася від відчуття, ніби хтось стоїть біля мого ліжка, дихає мені в потилицю, а потім розуміла, що це лише сон, але холод, той моторошний, пронизливий холод, залишався. Я почала бачити Еммі в куточках свого зору, її порцелянове обличчя з'являлося на мить, а потім зникало, змушуючи мене різко повертати голову, щоб перевірити, чи немає її там насправді. Моя мати помітила, що я стала блідою, неуважною. «Все гаразд, доню?» – запитувала вона. Я лише кивала, не в змозі вимовити ні слова про те, що відбувалося. Як пояснити, що лялька, яку закопали десять років тому, якимось чином повернулася і знову почала повільно, але впевнено руйнувати мій спокій? Цей страх був невидимим, психологічним. Він проникав у саму мою сутність, перетворюючи звичний світ на місце постійної тривоги. Я відчувала, як розум починає грати зі мною злі жарти, і це було найстрашніше. Адже коли ти перестаєш довіряти власному сприйняттю, Де тоді шукати порятунку? І я більше не могла прикидатися, що все гаразд. Той шепіт, що раніше здавався відлунням вітру, тепер проникав прямо мені в голову, іноді навіть немов би формувати слова, нечіткі, але загрозливі. Я чула своє ім'я, сказане крізь сичання, від якого кров холонула в жилах. А холод, він не просто залишався, він почав слідувати за мною. Навіть у найтепліших кімнатах будинку я відчувала його крижаний дотик, особливо коли я була одна. Здавалося, він був найсильнішим навколо мене, але іноді я бачила, як він поширюється від кута до кута, згущуючись у тінях. Це було виснажливо. Я майже перестала спати, боячись закрити очі, бо саме тоді шепіт ставав голоснішим, а тіні – чіткішими.
Одного разу вночі, прокинувшись від моторошного відчуття присутності, я побачила, як моя кімната наповнена легким, майже прозорим туманом. Він плив у повітрі, клубочачись, і я відчула, як холод огортає мене з голови до ніг. У центрі кімнати, там, де його було найгустіше, я на мить побачила силует. Неясний, димчастий, але я знала, це було її присутність, це не міг бути сон. Моє серце шалено калатало, а з грудей виривався ледь чутний стогін. Це вже не були просто тіні чи гра уяви. Це було щось реальне, щось, що переступило межу між моїм свідомим і підсвідомим, матеріалізуючись. Я заплющила очі, намагаючись зникнути, стати невидимою, але відчуття її погляду пронизувало повіки. З кожним днем, з кожною годиною я відчувала, як лялька затягує мене назад у той кошмар. Я розуміла, що не можу більше ігнорувати це. Мушу дізнатися, що відбувається. Я почала шукати інформацію. Спочатку це були статті про дитячі страхи, про психосоматичні прояви стресу, але швидко стало зрозуміло, що це не про мене. Потім я звернулася до міських легенд, історій про прокляті предмети. Це було нібито безглуздо, але я була відчайдушна. Мої пошуки привели мене до старих книг, до маловідомих форумів в інтернеті, де обговорювалися надприродні явища. Я шукала історії про ляльок, що повертаються, про духів, що вселяються в предмети.
Чим більше я шукала, тим більше жахлива картина починала вимальовувати. Я натрапила на декілька маловідомих, майже забутих легенд, що оповідали про сутність, які не були ані духами, ані демонами у звичайному розумінні. Вони були чимось іншим, паразитами, що харчувалися життєвою енергією, що прагнули оселитися в тілі, витіснивши з нього душу. Ці сутності часто використовували предмети, особливо ті, що мали сильний емоційний зв'язок із жертвою, як портали або якорі. І ляльки, особливо порцелянові, з їхніми порожніми очима та імітацією людської форми, були ідеальними кандидатами. Одна з легенд особливо зачепила мене. Вона описувала цикл. Сутність обирає дитину, повільно підточує її розум, потім повністю оволодіває тілом, після чого оригінальна душа зникає, а оволоділий починає новий цикл, привертаючи до себе нових жертв або переходячи в нову сім'ю. Останнє речення змусило мене відчути крижаний дотик паніки. Коли вона заглиблюється у розслідування, жахлива істина розкривається. Лялька є вмістилищем сутності, яка прагне замінювати людські душі. У цьому жахливому циклі сутність повільно оволодіває нею, призводячи до її зникнення та перезапускаючи макабричний цикл з новою родиною. Це було майже точне відображення моєї ситуації. Мої руки тремтіли, коли я читала ці рядки. Це було занадто схоже, занадто моторошно, щоб бути просто збігом. Я пригадав, як у дитинстві після спілкування з Еммі я відчував себе виснаженим, порожнім, як ніби щось з мене витягали. Батьки тоді казали, що це через хворобу, але я знав, що це було не так. Це була лялька. І зараз, коли вона повернулася, я знову відчував це виснаження, цю порожнечу, що поступово заповнювалася чимось чужим, холодним, зловісним. Моя пам'ять почала грати зі мною, змішуючи реальні спогади з вигаданими, або ж це були спогади, які не були моїми. Я почала забувати дрібниці, імена, плани на день. Іноді я ловила себе на тому, що стою посеред кімнати і не пам'ятаю, чому я там опинилася. Моя мова ставала повільнішою, слова ніби застрягали в горлі.
Одного вечора, коли батьки були на роботі, а я була одна в будинку, я знову відчула непереборну тягу до підвалу. Це було не моє бажання, я це точно знала, але ноги ніби самі несли мене вниз по сходах. Кожен крок відгукувався луною в тиші.
Підвал був темніший, ніж будь-коли, навіть коли я увімкнула світло. Лампочка мерехтіла, створюючи сюрреалістичну гру світла і тіні. Я відчула, як дихання стає важким, а повітря густим. Мої погляди одразу ж прикувалися до того кутка, де лежала скринька з Еммі. І тоді я побачила це. Скринька була відчинена, кришка була відкинута, і лялька Еммі сиділа на краю скриньки, її порцелянові очі були прикуті до мене. Але цього разу її голова була трохи нахилена, ніби вона щось вивчала, оцінювала. А за нею, у повній темряві, я помітила щось, що рухалося. Неясний обрис, що ковзав у тінях, надто швидко, щоб розгледіти, але надто виразно, щоб ігнорувати. Я зрозуміла. Лялька була не просто предметом, вона була дверима, а те, що було по той бік цих дверей, уже почало проникати в мій світ. І що найстрашніше, у мій розум. Мій власний розум. Тепер я була впевнена, це не була психічна хвороба, не ілюзія, це було реальне зло. І воно мало намір не просто мене налякати, а замінити. Мої власні думки ставали дедалі розмитішими, наче пісок, що висипається крізь пальці. Я відчувала, як кожне моє рішення, кожен спогад, що робив мене мною, поступово зникав, замінюючись порожнечею або ж чимось іншим. Батьки дивилися на мене зі страхом, що зростав щодня. Вони бачили порожні очі, що дивилися на них крізь моє обличчя, чули чужий голос, що відповідав на їхні запитання, але не могли зрозуміти, що саме змінилося. Вони називали це депресією, перевтомою, але я знала правду. Це було витіснення. Моя душа повільно, але невпинно втрачала свою владу над моїм тілом.
Шепіт перетворився на чіткі слова, що лунали в моїй голові, немовби вони були моїми власними думками. Холод став постійним супутником. Він пронизував мене до кісток, але я більше не тремтіла. Парадоксально, але коли я майже повністю зникла, прийшов дивний спокій. Більше не було боротьби, лише прийняття. Я більше не бачила Еммі в кутках зору. Тепер я відчувала її всередині. Кожен рух, кожна думка були не моїми, а її.
Моє тіло було лише порожньою посудиною, яку повільно заповнювала чужа сутність. Останнє, що я пам'ятаю з моєї свідомості, це відчуття невагомості, віддалення, наче я дивилася на себе з величезної відстані, як на бліду тінь, що зникає на світанку, а потім нічого, лише порожнеча. Мої батьки, звісно, довго шукали. Вони викликали поліцію, обклежували місто листівками з моїм фото, але мене так і не знайшли. Я просто зникла. Безслідно. Ні записки, ні ознак боротьби, ні свідків. Просто одного дня я була, а наступного – ні. Будинок стояв порожній деякий час, а потім був проданий. Нова родина з маленькою дівчинкою заселилася, сповнена надій на нове життя. Вони, мабуть, вважали підвал просто старим і запиленим, поки одного разу дитина не знайшла там стару дерев'яну скриньку, приховану за купою непотрібних речей. Вона була така цікава, така невинна. Кажуть, що історія повторюється, цикли обертаються. Деякі сутності не потребують фізичного тіла, щоб існувати, але вони прагнуть людських емоцій, людського досвіду. А найкращий спосіб отримати їх – це зайняти місце, замінити. Це історія, що не закінчується. Вона лише переходить до наступної жертви, наступної родини, перетворюючи чиєсь життя на повільний, неминучий кошмар, який починається з однієї, здавалося б, невинної ляльки. Десь там, у старому будинку чи в новому. Історія продовжується. Чи впевнені ви, що ніщо не чекає на вас у темному кутку вашого власного будинку?